Так, я така без макіяжу, без тонального крему, просто догляд. Хочу з вами поділитися тим, що я не розказую про те, що в нас <laughs> світло тільки чотири, п'ять або шість годин на добу. І це не завжди вдень, а ввечері, тому що я не бачу сенсу це розказувати, тому що так у всіх, а в когось так вже дуже довго, як ми гріємося. У нас термобілизна, теплі тапочки, <laughs> теплі колготи, зимові ковдри і центральне опалення, яке досить непогано гріє. Світло в нас це оця штука. І зарядка для телефонів, це теж в нас ось ця штука. Вода в нас є, але вона так, то є, то дуже слабенький напір, то її можуть відключити на годину дві-три, то відключають тільки гарячу, отак. Якось, ну, я не можу пояснити, як в нас є вода, вона то є, то її нема. Та сама ситуація в Винниках. Ем, тільки в Винниках ще й зв'язок прям от нема його зовсім. Тобто, якщо в нас тут, от я зараз сижу вдома, і приблизно в кожен час в мене з'являється хоча б одна поділка, і я можу дзвонити, це знаєте так, що ти дзвониш, чекаєш, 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 довго чекаєш, і може через секунд сорок чи хвилину починає йти гудок, то в Винниках просто там, де поділки зі зв'язком, жодної поділки, і воно типу як весь час перезавантажується, перезавантажується і не перезавантажується. Зв'язку нема взагалі. У Львові ще є, ну коли світла нема, ну нічого нема. <laughs> Вот. За е, оцей роутер, який працює без світла, ми ще не дзвонили провайдеру, не питали. Ну, без світла сидимо, як і всі. Як і у всіх, у нас от через дорогу в будинку в більшості є світло. Ну, зараз нема, але в більшості в них завжди є світло. І ми як цей, як його звати, Дмитро Яремчук, чи просто, не пам'ятаю, вставлю вам сюди відео. Смішне.
Минає день, минає ніч.
От чим вони краще за нас? Що вони такого хорошого зробили? Я Притулі за вісім місяців скинув більше, ніж дружині за п'ять років. Ні, ну вони знущаються, третій раз за годину чай п'ють. Вас що там, чайна церемонія чи що? Ну, хоч телевізор в нашу сторону розверніть, майте совість. Вони пиріг в духовку ставлять, я не можу на це дивитись. Диви, диви, кліп Артік і Асті на ноуті включила. Війна йде, тобі що, не видно? А тобі добре видно, в тебе світло включене. Господи Боже, якщо ти мене чуєш, не прошу нам світло включати, прошу їм виключити.
А загалом отак ми.
Як цей чувак описав, описав. Прошу тебе, Боже, не включай нам, виключи їм. <laughs> Ай, ну це ще таке, ладно, це все жарти жартами. Стосовно садочку, Максимко в садочку, але ну, в садочку аналогічно нема світла, тому що один район. І коли в садочку нема світла, а в садочку теж в більшості світла нема, генераторів нема, просять забирати дітей в п'ятій годині. Ну, на годину раніше, ніж ми зазвичай забираємо. У мене сьогодні мав бути стоматолог і гігієна, але стоматолог теж в цьому районі і теж в нього світла нема. Я записалась на четвер. Якраз Максимка поїду через годинку заберу. Да. І через годину, рівно через годину мені виходити. Стосовно, до речі, генератора в садочку. Говорили з директором. Директор все віднікується. Каже, ой, та нам треба такий генератор на тридцять ват. Чи на, чи на скільки там, то він коштує щось вісімсот тисяч, що немає таких грошей. Ну, я так розумію просто, що власник садочку не хоче купляти генератор. Тому що цей садок, він, здається, має дві філії, одну в нас на районі, одну в іншому районі, і в цьому іншому районі є генератор. І так, щоб забезпечити садок світлом. Вот. В нашому садочку наша директриса каже, ой, та нам би, щоб генератор забезпечував кухню, щоб було як їсти підігріти, світло не треба. І на питання, як не треба, у вас купа дітей, вам треба світло, вона починає, та ви не хвилюєтеся, не хвилюйтеся, ми не думаємо над цією ситуацією. І ми з Андрієм просто прийняли рішення, що якщо далі буде така штука зі світлом, то ми або Максимка переведемо на півдня, щоб я його приводила півдев'ята, забирала в першій, ну чи в дванадцятій, в першій, та, там до першої. Або якщо на півдня не буде, ну просто на півдня, оце, рахуйте, за повний день ми платимо десять вісімсот, за півдня шість п'ятсот. Ну, не знаю. Невигідно виходить. Легше вже, щоб він зі мною вдома був. Ну, побачимо, побачимо. Я не знаю просто, яка буде зима. Ще не грудень, грудень, коли в четвер в нас починається. В Андрія день народження в суботу. Правильно, третього числа. Блін, завжди путаю. Здається, третього числа. На день народження я придумала, що я минулого року Андрію дарувала такий чорний костюм, штани кофта, дуже класна якість. Вже пройшов рік, жодної затяжечки, жодної катишки. От просто ідеальної якості костюм. Я вам залишу внизу посилання, от просто дуже рекомендую. От то я там хотіла йому купити костюм. Минулого року дарувала чорний, цього року він хоче хакі. У нього все хакі. Ну, йому пасує цей колір, він любить цей колір, тому такий колір. І Від Максимка я хотіла йому подарувати класну, смішну, теплу піжаму для дому. Ну, також походити, домашній одяг. Навіть не просто, що у вас писати чи у вас є світло, я знаю, що зараз постійні відключення. Нічого, все буде добре, все буде добре. Я так кажу, все буде добре, але я дуже боюсь, щоб ця вся війна не затягнулася на років десять. А це можливо. Це прям дуже можливо. Тому що скільки б чого не збирали, я, ну, гроші мається, скільки не донатити, я дуже часто натикаюсь на те, що є військові, які записують відео, що в них все добре, вони всі забезпечені, все прекрасно, а є військові, які пишуть, та нас отак от відправляють, не дають нам ніякий теплий одяг, в нас по одному автомату, в нас немає нормальних броніків. Ну, в общем, тут теж, знаєш, для когось все дуже класно, а для когось так собі. Ну, от в нас е- друг сім'ї поїхав зараз на навчання, а тоді служити. То він поки каже, що все добре. <laughs> Що на тракторі важче їздити, ніж на Б Т Р, що з автомата не так складно стріляти, як йому здавалося, що годують добре. Коротше, тут все таке двояке, таке двояке. Да? Думаю, зараз у всіх дуже змішані почуття стосовно цієї війни. Просто, блін, так обідно, що це випало іменно тоді, коли в мене народилась дитина. Ну, я розумію, не тільки в мене. Зараз багато кого народжуються діти, і тоді багато кого народжувалося, якби це такий процес, його не зупинити. Ну, просто так шкода, що на долю цих дітей випала війна. Якби мені на, мені на себе не так шкода, як діток. Ну, тому що це дуже багато в чому їх обмежує. І чим довше ця війна триває, тим більше вона їх обмежує. Вони вже не зможуть подорожувати Україною, тому що поки всю Україну розмінують, всі ліса, всі міста, ну це, це має дуже багато років пройти. А це ще не закінчилось все. Обстрілюють Херсон. Може, ті москалі хочуть знищити той Херсон, так само, як Маріуполь. Ну, якби ніхто ж не знає взагалі, що там в тих дурних людей в голові. І це дуже все страшно. І мені дуже шкода, що це випало іменно зараз. Це, звісно, в будь-який період би було погано, але просто як мама це сприймаю дуже боляче, що це в період, коли моя дитина буде дорослішати, розвиватися, себе як особистість формувати. І війна дасть якийсь вплив. Якби дитину від цього не обмежувати, навіть ті, які переїжджають за кордон, діти ж та виростуть, вони зрозуміють, чому вони виросли за кордоном, а не в рідній країні.
Печально це все. Так, а я тут без світла хотіла зробити голубці. Е, ну, зрозуміло, що в мене нема тої капусти, тому в мене просто буде різотто. Єдине, що в мене горошка нема, буде просто кукуруза, помідорки, перчик, морквочка і трошки грибочків. Так, я заздалегідь це все обтушую, просмажую, тому що Максимко буде їсти. І я хочу, щоб все доварилося. І ці в мене бурячки варяться. Буде Максиму просто бурячки зі сметанкою, а нам бурячки з чорносливом і горішками. Бо Максим таке то їсть, то не їсть, то їсть, то не їсть. Захоче буде їсти з нами, захоче буде їсти своє. Світла нема. Четверта година. Андрій поїхав за Максимчиком, бо там всіх діток рано забирають, коли світла нема. Так, в мене тут буде компот. Вода закипає. Тут в мене рис з овочами. Трошки недоварений. Ну, якщо я ще його буду варити, то підгорить низ. Тут просто вода на чай. Бурячки доварюються. Ой, чистоту навела, дякуючи все оцій лампі. Хочу вам показати, як відбувається збій виклику. Набираємо номер. Отак. Бачите, пише збій виклику. І так будь-кого, наприклад. Вот. Збій виклику. Отак відбувається <laughs> ситуація, коли нема зв'язку. Буду їсти донати.
П'ята година. Мені прийшло повідомлення. Доброго дня. У вас завтра заплановано візит в студію масажу. Та, зайка.
Доїжджаю до садочка, так щоб ти не хвилювалася.
Да, та я тобі не... Я хвилююсь, але я тобі не можу додзвонитися.
Та бо я був на будові тут недалеко від садочка. Там, е, це, може, через то.
Та я нікому не можу додзвонитися, у мене просто збій.
Я йшов на чотирнадцятий, на чотирнадцятий поверх пішки, бо світла нема. А попередній будинок на дев'ятий поверх, ми були на двох землях.
Ого.
І а ще завтра, якщо не буде світла, то я поїду до них на офіс, бо вони вже функціонують, ну, функціонує генератор, і до обіду замінив ще покрасити.
Ого. Не фокусується. Ага.
От, якось так. Хух, це трындець, чесно кажучи.
Так.
Зараз буду ще дзвонити за той генератор, бо щось мені не подобається, що щось немає ніякої смс. Добре, Іра, е, все ок, все добре?
Так, що добре? Чому Андрій міг мені додзвонитися? Тому що в деяких районах зв'язок тягне, а в деяких ні. От в нашому районі зв'язок не тягне. От я Андрію подзвонити не можу, він мені може. Яка ситуація? Максимка нова піжамка. Трошки завеликі і штанішки, і кофточка, але коли піжамка завелика, то нормально. А то перекус. Морква і компотик. Ну, узвар. Ти морквочку їш? Любить морквочку отак їсти. Але він любить серединку виїдати. Впало, став. Тура! Це з іншого боку, з іншого боку, Максим. Дивись, ось тут, ось тут тура стоїть. Ось тут, ось так. А отут, дивись, пусто. Сюди став. Туру, став сюди. <laughs> Андрій його вчить зараз правильно складати. Поки нема успіхів, бо щоб чогось навчити дитину, це треба сто-п'ятсот разів все повторювати. І, до речі, оці нові шкарпеточки дуже зайшли. Дуже класні. Тура і пешка. Пешка. Так. Хай мама морквочку збоку поставить.
І... А, я сісти. Маленька смачна морквочка. Лізь до гори, лізь. Як ти лізеш до гори, покажи мамі. О, так, молодець. Включай там наверху світло. Включай там лампу на другому поверсі. Лампу, лампу. Це Андрій йому придумав таку штуку. Отам вона отак за це чіпляється. І ми йому включаємо казочку перед сном. Він дивиться казочку і сам засинає. Ну, принаймні так. Ми йому включаємо колобок, він додивляється, Андрій забирає телефон і все. Він тут засинає. От з цим нічничком. Вчора він тут книжки дивився, бо я коли прийшла його накривати, <laughs> то оце все, що там, повністю так було вздовж. І він отак косо-криво лежав. Включиш світло? Сонечко, включи світло, будь ласка. Дякую. О, дивись, як гарно зі світлом. Дуже гарно. Нема світла.
Є.
Є світло.
Є. Є.
Зараз вам дещо покажу. Міряли рази чотири. Видно було? тридцять вісім і три. До того було тридцять вісім і сім. І що робити? Максим приходив в садочок. Один, два, рівно п'ять днів. Середа, четвер, п'ятниця, понеділок, вівторок. Ми бачили, що він сьогодні ніякий, але температури не було. Активна дитина, нормально їсть, спить, ходить в туалет. Соплі недоліковані. Все. Знову тридцять вісім і три. Ну, було тридцять вісім і сім, потім тридцять вісім і п'ять, тридцять вісім і чотири. І от ми останній раз міряли, було тридцять вісім і три. Це вже тягнеться з середини жовтня десь. Вже грудень, грудень. Ну, в четвер, завтра тридцяте. Поміряла сепарацію. Сепарація нормальна.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.